Поруч з містом Лурд, місце паломництва і чудес, є гора, про яку майже не пишуть у путівниках. Її знають місцеві і обожнюють вибагливі туристи. Але більшість просто проїжджає повз. І дарма, бо гора Béout – це справжній вхід у Pyrenees. І в кінці цього відео я покажу вам абсолютно несподіване – печеру, в якій були виявлені доісторичні поховання. Гора Béout, хоч невеличка й скромна на фоні трьохтисячних піків Pyrenees, але вона має все, щоб стати ідеальним маршрутом для твого першого знайомства з горами. Я часто буваю тут зі своїми дітьми і можу сказати, це прекрасне місце для сімейних прогулянок. Сюди легко дістатись, тут гарно облаштовані стежки. Дорога хоч кам'яниста і рельєфна, але дуже мальовнича. А сама гора має свою особливу флору, невисокі кущі, що змінюють колір із сезонами, а також охайно висаджені дерева, що формують затінені алеї. Зверху відкривається неймовірна панорама на місто Лурд і на хребти Pyrenees. А якщо пощастить, можна побачити навіть грифонів, великих хижих птахів, які ширяють тут зовсім близько. Окрему атмосферу створюють звуки, дзвінкі ритми ковбелів на пасовиськах корів та овець. Я як музикант не можу це не помітити. Гора прекрасна всі пори року, і не лише вдень. Я ночував тут з дітьми і можу сказати, світанки та зоряні ночі тут особливі. Але найцікавіше чекає в кінці маршруту. Тут на схилі гори захована печера, в якій були знайдені доісторичні поховання. У перші десятиліття двадцятого сторіччя тут активно розвивався туризм. Сюди водили екскурсії і навіть побудували канатну дорожку, яка піднімала туристів на вершину гори. Але сьогодні тут залишились лише руїни цього канатного вокзалу. Перед нами вхід в печеру, яка була відкрита ще в тисяча вісімсот шістдесятому році. Щоб полегшити доступ до розкопок, тут був прокладений тунель довжиною вісімдесят метрів. Колись тут були облаштовані сходи, освітлення, але сьогодні печера знаходиться в аварійному стані і вхід сюди офіційно заборонений. Але якщо ти авантюрист, то що з цим поробиш? У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році тут було виявлено колективне поховання, що включало щонайменше двох чоловіків, одну жінку та підлітка. Судячи з інших знахідок, таких як останки тварин, знаряддя праці, які зроблені з кісток та кременю, можна зробити висновок, що це могло бути місцем проживання або ритуально священним місцем. На думку вчених, ці люди належали до мадленської культури, народу, який жив на великій території Європи. Вони вміли виготовляти різні інструменти, наконечники стріл, гарпуни, прикраси і залишили по собі наскельні малюнки в багатьох печерах Франції. Це було задовго до римлян і галів, і коли ти стоїш в цій печері, неможливо не відчути, що ця гора пам'ятає дуже багато. Béout – це не просто гора, це місце зустрічі з історією, з природою і самим собою. І, можливо, саме з Béout почнеться ваше знайомство з Pyrenees.